Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У Києві відбувся марш рівності. У Дніпрі навчали дітей, як безпечно провести літні канікули. На Західній Україні 30 осіб уклали завіт з Богом через водне хрещення. 12 червня у Києві таки відбулася одна із найрезонансніших подій останніх місяців. Гей-парад, названий «Маршем рівності», стартував у неділю опівдні. На вулиці міста вийшло 1500 представників секс-меншин. Противники такого заходу апелюють до Біблії, священного писання і запевняють, що Господь не прихильник таких стосунків. Та й зрештою, чи може такий шлюб дати потомство? Адже, як написано у біблійній книзі «Буття», Бог створив людей для того, щоб вони наповнювали землю. Досліджувала це питання Валерія Полторацька.
12 червня на вулиці Києва вийшло 1500 представників секс-меншин. На відміну від минулого року, цей захід відбувався відкрито і на підтримку маршування виступили навіть чиновники. Охороняти ходу можновладці відрядили більше 7 тисяч поліціянтів. Однак далеко не всі співробітники поліції були готові підтримувати заплановане дійство, а деякі взагалі заявили, що категорично проти проведення маршу рівності і написали заяви на звільнення. Окрім того, днями, хоч і не одноголосно, судді Європейського суду з прав людини підтвердили право одностатевих пар на приватність і визнання їхнього сімейного життя. Такі нововведення дивують багатьох українців і спонукають ставити запитання, чи може звичайна людина, користуючись конституційними правами на мирні зібрання, висловлювати свій протест проти таких ідей та рішень.
В даному випадку людина, якщо вона бачить, що вона чує за собою поклик, що вона повинна сказати свій протест проти окультурення ЛГБТ-ідеї, вона мусить це робити виключно тими ж самими способами, як і ЛГБТ-спільнота себе популяризує. Це мирні зібрання, це виховна функція, це виключно інформаційне поширення, це виключно у ЗМІ інформація, виключно мирними засобами і лише боротьба за серця і розум людей. Радикальні способи протесту, вони можуть лише допомагати ЛГБТ-спільноті популяризувати свою ідею.
2015 року із шостої спроби Верховна Рада України підтримала закон номер 3442, за яким забороняється будь-яка дискримінація при працевлаштуванні за ознаками сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності та інвалідності. Водночас ця норма є декларативною та механізму її виконання чи опису конкретних заборонених дій не містить.
Враховуючи те, що все ж таки Нетрадиційна сексуальна орієнтація не охоплюється саме вимогами, зокрема, духовних традицій суспільства, то, очевидно, поки що не можна говорити, що у суспільну мораль, в розумінні закону України про захист суспільної моралі, ЛГБТ-ідеї можуть охоплюватись. Якщо ми говоримо про юридичне співвідношення понять аморальний поступок із законом України про захист суспільної моралі, то, очевидно, публічне віднесення своєї особи себе до нетрадиційної сексуальної орієнтації може тлумачитись роботодавцем як вчинення аморального поступку.
Різні джерела нараховують сьогодні в Україні від 800 тисяч до 1 200 000 представників ЛГБТ-спільноти. І кожний десятий із них не приховує приналежності до секс-меншин. Якщо ж говорити про витоки гомосексуалізму, то особливо популярною одностатева любов була в часи стародавньої Греції. Високопоставлені еліни не лише не приховували своїх пристрастей, а й всіляко їх демонстрували. Ще до 60-х років минулого століття гомосексуалізм розглядали як сексуальне відхилення, однак з часів так званої сексуальної революції багато хто почав вважати його різновидом норми. Починаючи із 1970-х років, більшість видів сексуальних відхилень були виключені з міжнародного списку класифікації хвороб.
Болезнь предполагает, что есть какое-то лекарство. Здесь эта проблема больше духовная или психологическая отчасти. Суть проблемы – это в голове есть мысль о том, что тебе кто-то нравится. И вот тебя начинает к нему тянуть. Это невозможность иметь детей. То есть, получается, Бог этого не задумывал. Этого быть не может. Назвать это естественной нормой, как это может быть естественной нормой, если написано «плодитесь, размножайтесь»? Плодитесь, размножайтесь с помощью чего? С помощью экстракорпорального оплодотворения? С помощью детей в пробирке? Бог такого не планировал в жизни.
У 2014 році в Кейптауні на конференції, яка була присвячена проблематиці ЛГБТ, оприлюднили дані про високі показники самогубств та депресії серед цієї спільноти. Одностатеве партнерство не відповідає фізіології людини, не дозволяє продовжувати людський рід. За тисячі років до сучасних подій Біблія вказувала, що гомосексуальна практика суперечить і Божому задуму.
Мы как церковь и лично сам, я понимаю, что это не есть правильные действия и поступки со стороны как и государства, так и со стороны многих людей. Поэтому, если мы опираемся на библейскую сторону, мы имеем четкие и правильные аргументы относительно семьи и брака, которые устанавливает сам Бог. Отклонение от норм, от правил, которые записаны в Библии, законом Вселенной, они приводят в конечном итоге к погибели. Прежде всего, ломаются семьи, отношения семейные. Если слабая семья, то и проблема государства. Это и государство имеет сложности и проблемы, тому как действительно это приводит к погибели целой нации, народов.
И поэтому Бог очень и очень строго относился к подобным явлениям в прошлом. Были уничтожены многие народы по причине подобного греха.
Згідно Біблії, це конкретний гріх, який передбачений Святим Письмом. Якщо так себе вести, і при тому в нашій благословенній християнській Україні, для мене це дуже боляче. І це може призвести тільки до негативу, до біди, до винищення, до гріха, до падіння. Взагалі, руйнування інституту сім'ї – це кінець цивілізації.
А есть абсолютный духовный закон. Грех всегда ведет к страданию, скажем так. То есть Библия указала заповедь, скажем так, вот, что ложиться мужчине с мужчиной есть мерзость перед Богом, женщины заменили естественное употребление там, противоестественным. То есть это все сказано и продемонстрировано в Библии через разрушение Содома и Гоморры.
Церква визнає, що якась частина ЛГБТ-спільноти дійсно має потяг до представників своєї статі, в той час як інші такі особи є продуктом суспільної пропаганди. Церква вказує на те, що Біблія забороняє практику одностатевих стосунків. Відтак, ті з представників ЛГБТ-спільноти, які щиро не можуть позбутись потягу до осіб своєї статі, мають право на безшлюбне життя і на такій умові можуть бути прийняті до лав церкви. Крім того, чимало колишніх гомосексуалістів після увірування в Бога переглядали своє особисте життя і створювали традиційні сім'ї.
К сожалению, не всегда правильно ведет борьба с этим действием. Иногда эта борьба приводит к насилию, к каким-то особым таким противостояниям, но эти противостояния еще больше озлобляют друг против друга и приводят к проблемам, конфликтам и даже порой смертям. Наилучшая борьба, Священное Писание говорит, это любовь. И Христос, как Спаситель мира, пришел в этот мир помочь людям спастись и одержать победу над грехом. И поэтому своей любовью, своим отношением, своей доброй вестью, своим личным примером Христос желал показать для человечества выход из данной ситуации.
В церкви православной есть как бы отношение, то, что мы должны ненавидеть грех, но не человека. То есть, как воспринять человека? Всякий человек, который заблуждается, он требует особого отношения. Но мы должны в обществе утверждать все-таки правильные ценности, потому что это относится к будущему поколению, то есть каким они вырастут, чем они будут жить.
Фахівці з різних дисциплін указують, що стать є єдиною соціальною ознакою людини, даною їй ще в утробі матері. І всі спроби перетлумачити цю ознаку зазіхають на основу людського єства та відбирають у людського роду майбутнє. Валерія Полторацька, Дмитро Порхун, Даниїл Чепчар, Вісті Надії.
У Дніпрі для малечі та батьків провели одноденний навчальний курс «Літні пригоди. Як не потрапити в біду». На семи станціях курсу діти могли навчитися пакувати рюкзак, ставити намет і вибирати вдале для нього місце, а також почути про правила поведінки на водоймах, у лісі та вдома. Поради слухали не лише діти, а й їхні батьки, які також поділилися, які правила безпеки існують у них вдома. Разом із присутніми навчалася і наша журналістка Наталя Копилова.
На початку літніх канікул віряни Адвентистської церкви міста Дніпра організували одноденний навчальний курс для дітей та батьків під назвою «Літні пригоди. Як не потрапити в біду». Організатори переконані, що саме час літніх канікул є найбільш урожайним на надзвичайні ситуації, які трапляються з дітьми. У цій ініціативі адвентистів підтримали 4 школи міста та місцева влада, а одна зі шкіл надала місце для проведення заходу.
Главная тема сегодняшней встречи все-таки безопасность детей летом. Как безопасно себя вести в лесу, как безопасно себя вести на водоемах, как безопасно себя вести в общении со взрослыми и с детьми.
Програма курсу складалася із 7 станцій – рюкзаки, намети, багаття, павутина, переправа, естафета та добро. Усі 50 дітей, які виявили бажання пройти курс, навчилися пакувати рюкзак, ставити намет і вибирати вдале місце для нього. Дізналися про види багать і про те, як не заподіяти шкоди собі та довкіллю. Долати перешкоди на мотузковій павутинці, переправлятися через водойму, проходили естафету.
Рассказывали вообще, в общем, про безопасность в лесу. То, что нельзя трогать те ягоды или грибы, которые ты не знаешь.
Самое такое абсолютное понятие добра – это дает только Господь. И многие дети сами об этом говорят. И золотое правило мы такое выучили тут. Как ты хочешь, чтобы поступали с тобою, так и ты поступай с другими.
Доки діти мандрували по станціях, батьки почули поради відносно того, як подбати про безпеку своїх дітей в літній період, від кого та від чого вона залежить. Окремі поради давали як для сімей з маленькими дітками, так і для тих, чиї діти досягли підліткового віку. Підкреслили те, що саме дорослі повинні навчити дітей необхідних навичок і правил, адже вони несуть головну відповідальність за своїх дітей.
Что делать, когда укусила пчела? Вот, гигиена, мытье рук, какая одежда должна быть на игровых площадках, без веревочек, без тесемочек, чтобы ребенок не цеплялся за качели. Также опасность на улицах. Незнакомые взрослые люди могут приставать, увлекать за собой. Мы говорили о том, что очень много детей пропадает. И мы рассказывали правила, как вести себя ребенку, когда он чувствует угрозу от взрослого человека. То есть это нужно громко кричать, привлекать к себе внимание других взрослых, убегать.
В свою чергу й батьки поділилися, які саме правила безпеки дітей існують в їхніх сім'ях.
Если он остается один дома, так получится, что если мне нужно уезжать куда-то, то это ни в коем случае не открывать никому двери, то есть не общаться. Если остается телефон, то по телефону точно так же не разговаривать с незнакомыми, ничего не рассказывать о себе. Обязательно это поведение с газовой плитой.
Контролировать, чтобы он был всегда в команде, чтобы находился рядом, Чтобы был внимательным везде.
Після проходження всієї дистанції учасники отримали дипломи про закінчення курсу «Літні пригоди. Як не потрапити в біду».
Научились, как ставить палатки, там, если дождь, надо обкапывать палатку, чтобы дождь не замочил.
Учились разводить костры, как правильно и какой для чего нужен.
Это паутина обычная, а есть в жизни другие паутины, например, лень. Ее можно также легко преодолеть, как перелезть через обычную паутину. Нужно помогать маме, учиться в школе хорошо. Я научился, что нужно ценить своих товарищей по команде.
Учасникам тепер залишилося найголовніше – все це втілити на практиці. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Дніпро, Вісті Надії.
А тим часом у Новому Роздолі, що на Львівщині, впродовж 10 днів іспанець Рагуель Кремадес ділився з мешканцями Західної України надією. Майже 100 учасників приїхали у санаторно-відпочинковий комплекс «Барвінок», щоб оздоровитися фізично та духовно. Останній день зустрічі завершився урочистим богослужінням, під час якого 15 осіб вирішили змінити своє життя, уклали завіт з Богом через водне хрещення. На святі побувала і Вікторія Михальчук.
На початку червня у санаторно-відпочинковому комплексі «Барвінок», що у Новому Роздолі на Львівщині, люди різного віку могли провести 10 днів у роздумах на духовні теми. Спікером зустрічі із назвою «Надія є» був гість із Іспанії Рагуель Кремадес.
Más bien decirle a la gente que hay esperanza.
Ми хотіли пояснити людям, що таке надія.
Hemos hablado del sábado. De hecho, el sábado es uno de los sermones que más ha impactado, porque es como la señal de Dios.
Наприклад, ми говорили про суботу. Насправді ця тема про суботу – одна з тем, яка вразила найбільше, тому що це є як Божа печать, знак.
Siempre la gente que escucha dice, ah, las iglesias le dicen, está bien el domingo, no pasa nada, el lunes, guarda el día que tú quieras.
Слухачів дуже вразило, коли ми говорили про суботу, про пекло, про другий прихід Христа, про стан мертвих.
Pero aquí han visto que no, es el sello de Dios, es el pacto de Dios el sábado.
Є теми, які людей вражають, тому що до того їм ніколи ці теми не пояснювали.
Entonces les ha impactado mucho que hemos estado tocando el sábado, el infierno, la venida de...
Спікер зустрічі розповідає, що українці його дуже вразили. Радіє, що тепер має близько сотні нових знайомих.
La gente de Ucrania es tremendamente amable, son muy simpáticos.
Українці є надзвичайно приємними людьми.
¿Sabéis?
Знаєте, на іншій частині Європи, звідки я приїхав, інколи ми думаємо, що ви такі серйозні, не сильно проявляєте емоції, але все навпаки, ви надзвичайно відкриті, дружелюбні.
En la otra parte de Europa donde yo soy, a veces pensamos que sois muy serios, no mostráis emociones, pero es todo lo contrario. Sois gente súper abierta, amigable, amistosa.
Здорове харчування, відпочинок, фізичні вправи, а також консультації лікаря, масаж – це переваги, які отримали учасники 10-денної програми. А в останній день на гостей очікувало урочисте богослужіння, під час якого здійснили обряд хрещення 15 осіб. У кожного з них своя дорога до Бога, шлях до прийняття та розуміння дарованої ним надії.
Ну, це було дуже велика боротьба в душі. Я дуже довго йшла до Бога. Коли я сьогодні хрестилася, головне було попросити Бога пробачення за всі гріхи, бо сказав Ісус, нема праведного ні одного. Але коли після охрещення таке відчуття, що камінь тягару знятий.
Моя дорога почалась з того, що я почав задавати собі питання, хто я, для чого я живу і яка моя подальша дорога в житті.
І в 16 років я почав задаватись цим питанням досить так серйозно. Істину я знайшов якраз таки в Біблії, тому що вона відповідала історичним періодам, історичним джерелам і направила мене до Бога. Сьогодні я хрестився своєю дівчиною Оксаною, і я дуже задоволений цим, я довго до цього йшов, і нарешті таки я прийшов до цієї мети.
Я завдячую перш за все моїм батькам, тому що я народилась в сім'ї, яка прийняла Бога. І коли я вже поїхала вчитися в Київ з сімейного гнізда, так сказати, то я вже почала забувати, хто я така і для чого я в цьому світі. Вчора і сьогодні зранку мені було дуже важко, я не можу це пояснити. А зараз спокій, я знаю, що я живу далі і вже живу не сама.
Учасники програми знайшли свою надію у Христі. Вони запевняють, що тільки так можна здобути мир та спокій для душі. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львівщина, Вісті Надії.
Ще 15 осіб прийняли водне хрещення, чим підтвердили свою віру в Бога та символічно померли для гріха. Це жителі Буковинського регіону, які минулих вихідних побували на конгресі, досягаючи світ благовістям. Відтепер і вони ділитимуться із найближчими доброю вісткою про спасіння від гріхів та можливість вічно жити з Богом. Детальніше Олесь Деркач.
Чернівецька центральна громада Адвентистської церкви переповнена. Тут зібралися люди різного віку, близько 500 вірян із Чернівецької, Івано-Франківської та Тернопільської областей. І не дарма, адже тут відбувся дводенний конгрес «Досягаючи світ благовістям», на якому присутні могли шукати натхнення та слухати настанови для місійної праці. Спікером конгресу був запрошений із Москви проповідник, заступник керівника Адвентистської церкви в Євроазійському регіоні Віктор Алєксєєнко.
Ціль місійного конгресу полягає в тому, щоб кожен член церкви міг зробити певну зупинку в своєму житті і, можливо, по-новому поглянути на те служіння, до якого закликає нас Господь. І щоб ми могли зрозуміти все ж таки, чого Ісус очікує сьогодні в цей такий нелегкий час для проповіді Євангелія. Тому що ми бачимо, багато чого змінилося, і світ потребує нового підходу саме у служінні для звіщення благої вістки. У цих прекрасних відносинах, у любові, у безкорисливості, у прекрасній дружбі, у допомозі, у підтримці, особливо навіть тоді, коли люди цього не очікують. Саме цим ми відкриємо людям нашого люблячого Спасителя, який саме таким у свій час буде для кожного з нас.
Загалом, коли церква ставить перед собою ціль проповіді Євангелія, вона повинна мати ті часи спілкування спочатку між собою. Христос навчав своїх учнів, Христос їх надихав, Христос говорив їм про те, наскільки вони цінні для Нього, і потім відправляв їх для служіння світу.
Тому ціль конгресів, таких як цей, вона приблизно така ж сама. Люди повинні об'єднатися в молитві, в розумінні загальної справи і, надихаючи один одного для служіння Господу, тоді можна дати людям те, що маєш сам.
У п'ятницю ввечері під час конгресу проходило урочисте святкове богослужіння, під час якого 15 осіб уклали завіт з Богом через повне занурення у воду. Ці люди виявили особливе бажання йти за Христом і розповідати іншим про спасіння та вічне життя, яке Господь дарує кожному, хто вірить у нього.
Наштовхнуло мене те, що моя бабуся померла, то я дуже, дуже, дуже мрію з нею зустрітися у вічності. І цей шлях я дуже хочу присвятити Богові, щоб бути з нею там.
Найперше, щире серце, посвячене Господу, це саме найперше. І якщо людина впускає в серце Христа, якщо Христос живе в серці, це не може бути непомітним. Це обов'язково буде видно. Це обов'язково побачать рідні, друзі, близькі, сусіди. Вони побачать, що в цьому серці живе Христос. І вони послідують за Христом.
Продовжився конгрес у суботу в літньому театрі Центрального парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
Пам'ятайте, лише з Богом можна змінити життя на краще. Такими були новини цього тижня. Прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого.